Господь говорить, важко багатому увійти в Царство Небесне. І я одразу згадую е, такий внутрішньоцерковний жарт. Коли багатий бізнесмен помирає, потрапляє до, до, до воріт раю, а йому кажуть, почекайте. Він думає, зараз вийдуть мене зустрічати, як завжди, хресною ходою, з хлібом, сіллю, бо я багато будував храмів. Але він чекає, йому говорять, з вашого приводу йде нарада. І коли нарада закінчилась, йому виходять і кажуть, ми вирішили віддати вам грошима. Господь сказав важко, але не сказав неможливо. В іншому місці він говорить, той, кому багато дається, з того багато і спроситься. Важливо розуміти, що той, хто має можливості, має не тільки зовнішні стіни будувати, але й будувати власну душу, здобувати чесноти для себе. І те, що йому дає Господь у вигляді чи якихось можливостей, чи талантів, використовувати і для допомоги ближньому, і для спасіння власної душі. І те, що неможливо людям, можливо Богові. Спасіння можливо для всіх.